Навіть уже рушничок висить. Ай, тормози! Ого, ти... А чому добро?
Тому що добро сильніше.
Друзі, усім привіт, з вами Winterfell TV на зв'язку. Перед початком основної частини відео протисніть лайк, підписку на канал та напишіть будь-який адекватний коментар. Це допомагає просуватись українськомовному контенту, моєму каналу. Вводьте промокод WinterFellTV на усіх серверах Ukraine GTA. Друзі, зараз для вас протестую оновлення. Я вже пограв на стрімі. До речі, приходьте на мої стріми, підписуйтесь на telegram, там часто конкурси, новини, спілкування, відео, на tik-tok на мій старий, новий. Тому що перший аккаунт, основний аккаунт, на жаль, забанили, і я не знаю, скоріш за все, я його не розбаню. Там було 12,1к підписників, це капець. Підтримайте підпискою ще на мій tik-tok, хто там був, і підписуйтесь тепер на новий старий. Друзі, давайте так, якщо під цим відео наберемо 200 лайків за тиждень з моменту його виходу, то я розіграю донатку на Battle Pass, а саме 400 гривень, це там через сайт я на ваш нік задоню, або на вашу картку, як зручніше буде, так і зробимо. А ви потім ще можете докинути, або чи ці гроші на ЗСУ переводити, або на Battle Pass, ну краще, да, щоб я вам закинув, якщо що, на картку. Якщо зберемо, я сподіваюся, зберемо ці 200 лайків всього, то розіграш буде, скоріш за все, в telegram моєму, тому це ще одна причина зайти в мій telegram. І до цих 400 донатки ще буде, наприклад, віртуальна валюта. Тому заходьте в мій telegram, підписуйтесь. Ось так от, якось так от. Тисніть лайкосик, всім дякую, хто це робить, підписується, пишуть коментарі, не відписуються і зі мною. Вам респект. Так от, друзі, зараз пробіжимося по оновленню, а потім перейдемо до однієї з основної теми цього оновлення, а саме перегони. Дивіться, я перейшов на форум Ukraine GTA, ви так само можете перейти на форум Ukraine GTA через посилання під цим відео. Тут зустрічає нас прев'юшечка така гарна, красива, весняна мапа, вообще зелене все, яркенько, вже по-літньому, зиму прибрали, все красиво, атмосфера, ЖК, Тетріс Хол. Ви будете мати можливість придбати апартаменти люкс-класу в новій будівлі під назвою Тетріс Хол. В кожній квартирі є вихід на дах, де ви можете відчути затишок, лаунж-зони, власний паркінг та гараж. Їх кількість обмежена, тому встигніть купити своє наймріяніше житло. Так, друзі, новий ЖК знаходиться в місті Києва. Ось він тут. Тут у нас такий шлагбаум, закрита територія. Можна сюди перейти, і це круто зробили, знаєте, тому що сюди ніхто не заїде.
Так, підходимо. І що ми бачимо тут? Квартира 7,5 ляма, 7,5 ляма, 7,5. Да, виходить, що, тільки 20. А, можна подивитись, можна зайти подивитись, де вони пропали. Да, можна зайти подивитись. Ух ти! Опача, дивіться, друзі. Ось так це виглядає. Ось такі апартаменти. Нічого собі, нічого собі. Капець, я, до речі, ще не заходив, я на стрімі не заходив. Там же, бачите, глазик такий, око, що можна зайти подивитись. Ну, свіженько, сучасно, свіженько, сучасно. Дуже. Що тут? Це не твоя квартира. Угу. А, це, мабуть, тут оплата квартири, квартплата буде. Так, це кухня, да, це кухня. Тут десь буде сердечко, десь хілитись, да? А, це ще одна. О, це ванна! Нічого собі, дивіться, яка гарнюня. Дивіться. Душова кабінка. Ванночка, стиралочка, картиночки, все чуки-пуки. Навіть уже рушничок висить. Я сподіваюся, їм ще ніхто не витирав ноги там.
Боже.
Гараж! Ніхто не витирав ноги там, ще якісь місця. Нічого собі гараж. Ого, от это да, нічого собі. Оце вообще по-багатому, ну це по-багатому прям от душі. Ну, і тут сайт Ukraine GTA, точніше не сайт, а канал Ukraine GTA. А можна тут Winterfell TV канал зробити? <laughs> Та ні, то жирно буде. Так, квартира, це тут гаражик, да? Топчик, 7,5 ляма. Ну, 20 штук всього-навсього. Я не знаю, зможу чи я купити, як це взагалі буде проходити. Так, квартира. І там десь був вихід на дах. Вихід на дах. Гараж. Да? Ні, це вихід. А, от, вихід на дах. Ну, на даху я вже був, на даху був. Був я на даху, уже на даху. Я на даху. Ну, отак от дах виглядає. Тут теж гарно, можна з підписниками прийти, поспілкуватись, там, провести час, провести стрімчик, так би мовити, автопом кажучи. Тут можна поплавати, але отак от беремо, включаємо щас, реалістичну воду, реалістичну воду. Статистика, налаштування, реалістична вода. Все, ось так це виглядає. Ось так це виглядає. Все, помочились, в смислі помочились, просто не помочились, а намочились. Ой, страшно, страшно, дуже страшно туди йти. Слухайте, а як тепер потрапити назад? А, ось, можна, до речі, потрапити назад.
Сюди, да, в квартиру. Угу. Ось так виглядає Battle Pass. Я, до речі, вже його купив. Плюс 10 рівнів. Можемо купити, підіграти, відкрити, потестувати машинку. Сподіваюсь, це вийде, як я вже робив раніше, за донат купляв, рівні проходив. Це я ще сьогодні пороблю, але плюс-мінус завдання вже такі були. По нагородам щось додавалось, там десь кейсики, десь скінчики, десь то, десь сьо. Ось так це виглядає, хто не має можливості, швиденько вам показую. А я тим часом тут йду і можу зараз, до речі, впасти, да? Ой, аж руки спотіли. Страшно, страшно, тут так високо, капець. Високо, капець. Перегони. Ось, якраз тепер, дивіться, перегони. Ми детально переробили систему перегонів задля того, щоб ви змогли комфортно та безпечно позмагатись разом зі своїми друзями, як на власному авто, так і на запропонованих. Так, клас авто можна, до речі, поставити, погоду, карту, час, ставку. Потім про Battle Pass вже показав. І, до речі, гляньте, нові скини та крафт аксесуарів. Синя маска, чорна маска, червона маска, кіберокуляри, рога – це нові крафти. Далі, оновлення у фракціях. Національна поліція України тепер має новий сучасний блокпост. На блокпості є шлагбаум з обох сторін, яким можуть керувати співробітники Національної поліції, а саме відкривати та закривати його за потреби. Зараз саме його вам покажу. Це варто вашої уваги. Дивіться, оп, і де він знаходиться? Ось тут. Дивіться, а скільки їх, до речі, є, цікаво по карті? Один. Я бачу тільки один, 100% я на ньому проїжджав. Ладно, дивіться, ось так виглядає блокпостик. Скажіть, може в поліцію піти? Може в поліцію піти? Там же ще додали евакуатор, який може на штрафмайданчик забирати машини. Додали чи додадуть? Я це зараз точно не скажу, але у відео про оновлення це казали. Ось так це виглядає. Ну, це класно для обмеження швидкості, щоб не їхали. Плюс тут можуть стояти, патрулювати, перевіряти документи, шлагбауми будуть закриті, поліція буде перевіряти документи і потім пропускати. Ось так це виглядає зверху, ось, зі сторони. І, до речі, тут поряд аеродром Чайка, там, де проходять перегони. І то, що зараз буде основне, то, що я вам ще покажу. Отак от. Це прям можна вимкнути зараз відео, вимкнути мій фейс і хвилиночку буквально під музичку. Давайте я так і зроблю.
Так, далі, друзі, дивіться. Саме головне – це штрафстоянка, на яку працівники можуть привезти авто, які неправильно припарковані за допомогою спеціального поліцейського евакуатора. У фракції Збройні Сили України був змінений склад патронів. Тепер, щоб потрапити до мітки, де треба красти патрони, вам потрібно спуститись довгими сходами вниз. Інтер'єр також став іншим та більш зручнішим. Зовнішній тюнінг та автомобілі. А далі нові авто. Автівки полюбляють усі постійно. Ferrari 812, Mazda 6, Mazda 3, Mazda CX-90, BMW 9, BMW X5M, BMW M3, BMW Z4, красавица, Subaru SRS, Subaru Impreza, Ду-ду-ду-ду, Шкода Fabia, Renault Megane, Suzuki, Audi, Tesla Model S. Tesla Model S, ух ти. Перейдемо до основної частини, до перегонів. Друзі, де ж знаходяться перегони? Перегони, Чайка знаходиться ось тут. Хто ще не знає, ось тут, ось тут. Авто і аеродром Чайка. Він тут буде у нас? Цікаві місця, навірно. Да, автодром. О, TETRIS HALL тут додався. І автодром. Ну, автодром, до речі, був раніше, да? Підходимо сюди і дивимося, що тут є. Ого, тут народу. Ну, вдень було тут поменше народу. Так, створити нову гру. Дивіться, що тут є. Клас авто, Формула 1, картинг, MotoGP, свій. На своєму можна авто їздити. Баггі. Далі. Все я, да, показав. Далі. Сонячна, дощова, шторм, хмарна, велика, оффроуд, маленька, велика, все. Ранок, ніч, вечір, все. Ось якось так. Капець. А що тут? А ну-ка, давайте до когось приєднаємось. Приєднатись. Є відкритий, є відкритий. Системна гонка, 5 кругів. Та ну, це багато, ви що? Я не бачу, до кого приєднатись, тому тут буде вставочка, як ми грали на стрімі. О, нормас, погнали. А чого я, до речі, перше стою? Я то, що я создатель, да? Типа. Тут би ще зеркала, щоб бачити, де вони їдуть. Опа, хто-то приближається, хто-то доганяє. Ага. Ай, тормози!
Даркуша, а я не спеціально. Ах ти ж! X2, так X2 написано, що есть. Ой, класс. А, кстати, если респаун, где меня зареспаунят? Ага, просто, ага, понял.
Ну да, всі знали.
Артем. Артем, аптечки немає?
У мене есть, іди сюди, іди сюди.
Дай, будь ласка.
О, мені безкоштовний подарунок дали.
Ой. Слухай, офтопом кажучи, Костя, а що краще, добро чи зло?
Добро.
А чому добро? А чому добро?
О, окуп.
Тому що добро сильніше.
Так от. <laughs> Так.
Тому що добро сильніше.
Тримай тобі від мене добро, трошки тобі грошей.
Дякую.
Так, давай тобі обмін дам тобі аптечку.
Дякую.
Ні, не треба, не треба. Убери оцей вініл, убери.
Та ні, тримай.
Та мені не треба, мені не треба, мені не треба, убери.
Мені не треба. Тримай.
Та не надо, не надо, мені не надо.
Ну, добре.
Ще раз давай. Блин, классный малой, прикольный малой. Сейчас ему дадим побольше всего. Давай, у тебе місце є, я тобі дам побільше всього.
Є, в мене 4 кілограми, але в мене 50.
А отак от ремки помістяться, ремкомплекти.
Поміститься.
Помістяться?
Все, давай, обміняємо.
Давай ще тобі зброю дам, щоб ти міг захищатись. Будеш захищатись?
А покатаєшся зі мною на карту?
Так. І дивись, ще є отакий ще є вініл. Хочеш, подарую?
Хочу, да, давай, все.
О, дивись, ремки, аптечки. Все. А поїсти треба? Давай поїсти ще дам. То, що там часто треба кушати. Бери.
Все, я поїмчик і перевантуюсь.
А у тебе є така платформа, як YouTube? Ти користуєшся?
Немає.
A few moments later.
Все, давайте, приєднуйтесь до мене.
Ага, зараз.
Я на 10 тисяч поставлю.
Я приєднався, поїхали. О, баги. О, це, до речі, 100% музика без авторства. Капець, ще й по такій погоді. Ого. Це жорстко. Це hard level, це просто, це тупо hard level.
Це тупо hard level. Багі якась вона по цим горам не дуже вона стрибає. Прикольна тема, але вона якась як дерев'яна якась стрибає. В смысле? А чом пока? А, все.
Да, є.
Куда? Тун-тан-тан-тан. Костя Бонд на першому місці йде, оце красунчик. О, давайте отак. Ні, ну так незручно. Тун, пау, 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 тун, пау, тун, пау. Що там, мотоцикли, ще картинг. Опа. О, а що, він виграв вже?
Да, ти виграв?
Хорош, красунчик. Давай тепер мотоцикл або картинг. О.
Все, давай.
Есть.
Щас.
Заходьте, хто там ще там з нами.
А, дайте мені, будь ласка, хтось аптечку.
Капець. Ну зараз, зараз, подожди. Поїхали. Я хотів би, щоб виграв Костя. Костя, щоб виграв. Малий, малий такий, добрий, добрий. Ні, ну до картинга треба більше звикати ще. До її керування. Там без паролі. А, він пароль не поставив, понял. Ну, сейчас этот Назар выиграет. 90к. Ой, вибачаюсь. <laughs> Капець, а що так? Ні, ну я. Ви бачили, я ж не спеціально, я не спеціально. Костя, доганяй, Костя, доганяй, я тобі віддам топ-1. Ну він не на стрімі, він каже, не користується ютубом. Ой, а кого-то я вже догнав. А, він, походу, все. Да, бачите, машина зламалась, загорілась, все, далі не поїде вона.
A few moments later.
Ай-яй-яй. Пацани, веде, пацани, веде. Хлопці, веде. О, хтось їде, я поїхав. А, вон он, походу, сломался, да?
Що там, зламався? А якщо ти вийдеш, то лобі наше розпуститься? А, получается. О. А, все, о.
2,000 years.
Карта маленька, ну, наприклад, ніч. Чи про те, що сказати, що є преимущество того, хто зараз то лобі робить, він стає по факту попереду. Понятно, що він зараз обігнав, да, але. Що ти там кричиш? Ні, ну прикольно, прикольна тема. А! <laughs> Ай. Друзі, усім дякую за перегляд, особливо вам, тим, хто подивився це відео спочатку та до кінця. Напишіть кодове слово «Все буде Україна». Так я буду розуміти, що ви подивились до кінця. Гарного вам вечора чи дня, коли ви там дивитесь це відео. Щастя, здоров'я!